Сьогоднішні реалії. Реалії такі. Я розумію, що в коментарях люди почнуть багато хто сперечатися, але е, в Яготині на даний час такі ціни, і можна сказати, що цей будиночок поки що в найдешевшій ціні в місті Яготині.
Ну да.
Господ... Шановні глядачі, доброго дня. Місто Яготин, район Червоний Хутор.
Так, так.
Як нас вулиця?
Е, була Некрасова двадцять шість, а зараз Міхновсь... М- М- Миколи Міхновського.
Колі Міхновського.
двадцять шість.
Да, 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 да. Ну це, мабуть, перейменували на загиблого воїна.
Ну, оце недавно, буквально. З Нового року, напевно.
Так, зрозумів. Зрозумів. Глядачі, район Червоний Хутір, він у нас дуже великий. Тут е, паралельно йде раз, два, три, чотири, чотири вулиці. Вулиці доволі длінні. А будинок, який ми вам сьогодні покажемо за нашою спиною, він газифікований. Туди підведена вода і електроживлення одна фаза.
Ну, да, да.
Да, подвір"я у нас сім соток і сімдесят квадратних.
Сі, сім і вісім.
Да, майже, ну, сім, майже, да, майже, майже вісім соток без двадцяти квадратних метрів.
Вісім соток, можна сказати.
На подвір'ї у нас є господарський блок. Перед нами великий вигін. В общем, я беру обладнання, зараз все показую. І е, кому цікаво, ми зараз все детально розповімо. Да?
Так, так.
Так. Чого я назвав слово перед нами вигін? Тому що раніше дану територію використовували для е, випасання худоби. Ну, зараз уже у нас худобу практично ніхто не тримає, правда? А ви тримали.
Так, так. Ну, тримала і корови, і барани були, і курі, і гусі, все, що хоч було.
Було. Було діло, було.
Да. І кроликів багато було.
А,
Тут бійка йшла за цей вигон.
да, да, да. А, а за річку?
Що?
Ще ж річка рядом.
Да, Супій ось недалеко по вулиці.
Забув сказати, це одне із головних.
Ну, да, да. Супій.
Навпроти будинку магазин Десма. Робить же ж?
Працює, звісно.
Да.
Продуктовий магазин.
Да. І вулиці тут під'їзні асфальтовані, і он прямо по асфальтованій вулиці і наліво. Скільки до зупинки? Кілометр?
Та, ну і кілометра, мабуть, нема до зупинки.
Немає кілометра. Зупинка у нас називається Гирича.
Магазини там. Гирича, зупинка Гирича.
По місцевому ще називаємо Червоний Хутір.
А, а Червоний хутір, так.
Курсують автобуси на Київ, по місцеві яготинські.
Так, так, так.
Розібрались. Від дороги у нас такий доволі-доволі широчезний паркан. От там, де починається коричнева огорожа, йдуть перші ворота, це можна заїхати поза, поза хозблоком, другі ворота перед хозблоком, потім ось фірточка кована, металева, зашита металопрофілем і основа бетонна, така надійна.
І там половину паркана того.
І з другої сторони, тут дворище углове. А як ця вулиця Некрасова?
Ні, ні, Вороного один, лікаря Вороного.
Ага.
По цій стороні стоїть бетонний секційний забор. Паркан, огорожа, хто як хоче. Про інтернет. Інтернет у нас вже на всіх опорах, електроживлення теж вже кругом є, освітлення ось один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Вся площа тут освітлюється. Правильно сказав?
Правильно, правильно.
Що, ходімо до, до подвір'я?
Пішли.
При вході на подвір'я ми бачимо, що отут перед господарським блоком при бажанні можна загнати автомобіль, заїхати прямо е, на територію перед будинком. При бажанні можна зробити навіс і заїжджати за господарським блоком, там зробити гараж.
І ззаді.
Правильно?
Можна, звісно, запросто.
Да. Що це по правій стороні у вас? Квітничок?
Так, так. Квітки трошки.
Піони, ці, як петухи.
Там і тюльпани цвіли повністю під тією деревинкою, тільки вже скосилося, бо от цвіли.
Поняв.
Це є.
Поняв. Трошки дивлюся, у вас є яблуньки,
Є, є. А то молодий сад.
е, черешня.
Черешня, яблуньки і груші дві.
Що там ще?
А, одна груша, бо одна пропала чогось.
Яблуні і груші. Зрозумів. По господарському блоку він у вас повністю цегляний?
Цегляний.
Вхід. Е, тут тримали господарство перше, да?
Наче ж цегляний. Так, так. Тут курі були, гусі, таке виходило на вигон усе. Там дірочка зроблена.
На дорогу прям.
Да. А тут колись, як будувалися батьки, так була кухня колись літня, як ото перейшли сюди, купили. Ну, це так мені розказували.
У цьому, отут всередині.
Тут мені розказували, це тоді було, колись як починали будувати хату, так тут ж і ще й жили це є.
Ну,
Ну, але ж уже тепер сарай. Це є зерно тримала я, поки хазяйство.
а це у вас було теж господарство.
А це тут корови були, <laughs> свині.
Ага. Поняв. Ну, давай, давайте обійду господарський блок, покажу навкруги.
Давайте, давайте.
Господарський блок цегла. Це туалет літній. І, як вже а, а, говорив, і ще раз скажу, ось ворота заїзні.
Ну да, то там треба чермет поздавати буде.
А, так у вас тут для курочок і тут вихід, і там, мабуть.
Да, то ж тут були теж курочки і, і гусі були, що тільки не було. А тепер ото треба металолом той буде ще поздавати.
Зрозумів. Так, показали ми ваші дерева, показали сусіда, дуже схожа хата у сусіда, і він її купив скільки? Років чотири?
Да, да, да.
Десь років чотири назад, так. Да. І давайте...
Тоже старенька така хата була.
Да, вони у вас дуже схожі, дуже однакові.
Ну ні, міста у нас більше всередині.
А, ні, ну ваша по площі більша, а так, а так по зовнішності схожі.
Ну, площа, да, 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 так, так, так.
Я ж вам, я ж вам говорив, що я навіть поплутав, подумав, що це знову.
Так, то ж таки. Так мені Леся й каже, що це є.
Да, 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 да. І, шановні глядачі, ось тут земельна ділянка, вона рівно її треба переділити напополам, тому що половина земельної ділянки відноситься до даного подвір'я і половина даної ділянки відноситься до того подвір'я. Правильно?
Да, бо в одному дворі дві хати, можна сказати.
Ні, не в одному дворі.
Ні, ну не, не в дворі, ну, ну рядом.
Дві різних адреси, просто, просто не поставили паркан і немає огорожі.
Ну да, бо раніше ж було одне, наче ж батьки жили і, і ми.
Е, тепер розповім е, сьогоднішні реалії. Реалії такі. Я розумію, що в коментарях люди почнуть багато хто сперечатися, але е, в Яготині на даний час такі ціни, і можна сказати, що цей будиночок поки що в найдешевшій ціні в місті Яготині.
Ну да.
Господар, е, господарі, ви, мабуть, якийсь торг будете розглядати?
Кого?
Кажу, торг якийсь будете розглядати?
Ну, це з дочкою. Да.
Буде, будемо з дочкою балакати. Давайте, що, е, зайдемо в хату чи обійти навкруги показати?
Да, да, дочка за кордоном. Ну, може, на, як, як це є, як бажать.
Давайте зайдемо в хату, а потім обійду навкруги, все покажу.
Ну, давайте, давайте.
Ще показую, що від фірточки до входу в будиночок зроблена доріжка. Навкруги будинку трошки є обмостка, але бажано в майбутньому б її трохи переробити, бо вона вже така схудла, як на мою думку.
Ну, звісно, нову мосту. Та попробуй, скільки це років.
Ось газовий лічильник по правій стороні при вході. Електролічильник у нас у хаті, і у нас заведено в хату швидкісний оптоволоконний інтернет.
У хаті, в хаті.
Правильно?
Ну, б- немає інтернету. Вони.
Є, лінія є, просто він зараз виключений.
А, ну да, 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 да. Вони ж е, якось мені просили до дозволу, бо жили квартиранти.
Да.
Молоді люди.
То, то лі, лі, лінія залишилась.
Ну да.
Це у нас холодна веранда.
Холодна віранда.
Добудована з цегли.
З цегли.
Поняв. Видно, що вона цегляна.
І оббита, усе- з надвору оббита пінопластом, да.
Пінопластом утеплена. І вікна дерев'яні.
Вікна дерев'яні. Ну, вікна, звісно, треба теж міняти.
Так. Також, заходячи далі, ну, нові господарі, мабуть, поміняють.
Наверно, прийдеться.
Де тут світло? Не знайшов.
А, воно, ага. А, видно, лампочка перегоріла, може.
Не... Або, може, виключено на лічильнику.
Або, може.
Тут кухня. При вході, вон там по лівій стороні газовий котел «Атон». Мабуть, він уже років як п'ятнадцять поміняний.
Так, так, так.
Заведено водопостачання, вон там кран, це городська вода, від водопроводу встановлено лічильник. І ось тут газова плита. Це, на жаль, речі, да, квартиранти не забрали.
Це ще квартиранти не забрали.
У будинку, як ви бачите, видно лаги. Це будинок дерев'яний, ой, саманний, але з дерев'яними стойками.
Сама не обкладений кирпичом.
Я дивлюся, тут стойки по, по, по вікнах, по дверях, <coughs> по перегородках. Глядачі, дерев'яні підпорки, вже розповів. Вікна дерев'яні, підлога у нас долівка. Це для народу об'яснимо, глина пофарбована.
Да, да, да.
Так, далі. З кухні ми можемо попасти в спальну кімнату. Спальна кімната у нас,
Ну, теж ще речі не забрані.
ну, забрані, не забрані, але ми її повинні показати.
Ну, да так, так.
Показуємо.
Бо недавно, двадцять третього тільки вибрались квартиранти.
А, да, тут стояло ліжко, деякі дитячі меблі, стіл.
Ну, да, да.
Кімната доволі простора. Потім у нас іде зала. Вон там видно лічильник
Угу.
цей, на стіні. І Під кожним вікном чугунна батарея. На залу три вікна. Висота стелі тут така не низенька, ну, мені кажеться, десь два сімдесят є. До балки десь два шістдесят. І хто захоче, той підіб'є, хто захоче.
Підбить. Ну да.
Кожен, кожен зробить так, як він вважає за потрібним. Так?
Нужним, так, так.
Так. І покажу ще дальню кімнату. Колись ви казали, тут, по-моєму, була плита, її демонтували.
Да, да, ось отут була груба, колись розказували батьки.
Ага, ну вже, вже її немає.
А вже як газ провели тоді.
Да. І тут в дальній кімнаті в нас теж так, вона доволі широка, теж долівка, глина, вікно дерев'яне, чугунна батарея і система е, опалення на уклонах метал, металева, працює без електроживлення. Правильно?
Да, да.
Правильно. Кому буде цікавий, да...
Котел горів, люди жили з дітьми малими.
Кому буде цікавий будинок, ми будемо розмовляти з вашою донькою, вона власник, вона буде приймати остаточне рішення по ціні.
Так, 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 так.
Так?
Так, так.
Так.
У мене всі документи просто і
Шановні глядачі, донька знаходиться за кордоном, ми знаходимося в Яготині.
без там.
Господиня, мама доньки має доручення, і купувати ви будете по дорученню від господарки. Але господарка за кордоном, з нею будемо розмовляти по Вайберу, Ватсапу, Телеграму там.
Всі, всі питання до неї.
Шановні глядачі, допомагаю з продажем будинків, квартир, земельних ділянок. Ось господарі даного будиночку, теж їм буду допомагати. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Номер, як завжди, в описі під відео, ціна в описі під відео, посилання на мій сайт з пропозиціями теж в описі під відео. Всім до нових зустрічей.
Всього доброго.
Всього доброго. Спасибо.